У селі Гаразджа біля Луцька у храмі Успіння Пресвятої Богородиці попрощались із захисником Віталієм Півчуком. Родина, друзі та просто небайдужі прийшли, щоб віддати останню шану полеглому воїну.
Ну, Віталіка я вже знаю дуже давно, років двадцять. От, певний період я проживав у нього. Ми дружили. Він був дуже такий хороший, компанійський хлопець, добрий, дуже щедрий. Ніколи нікому ні в чому не відказував. Завжди приходив на допомогу, хто цього потребував.
Захисник долучився до війська на початку літа минулого року. Службу вів на посаді механіка-водія у Волинському прикордонному загоні. Та до того, як одягнув форму, в мирному житті займався улюбленою справою – був водієм.
Його завжди мрією було це авто. Він їх любив з самого дитинства, він дуже любив спорт. Дуже любив спорт, любив відвідувати матчі футбольні, теніс дуже любив.
У воїна залишилась мама, дружина та улюблена донечка, якій лише тринадцять років. Стосунки у сім'ї, як згадують в близькому оточенні, були дружніми та теплими.
Хороша сім'я, хороша дитина, хороші стосунки всередині сім'ї.
Батьки дуже хороші.
Закінчила сьомий клас дев'ятого ліцея в Луцьку. Перейшли в восьмий разом з нашими дітьми, відповідно. Розумна дівчинка, активна.
Та гарно вчиться, да.
Понад усе Віталій Півчук любив своїх близьких, а особливо доньку. Та, на жаль, одинадцятого червня отримав складне поранення на Харківщині, після чого потрапив до госпіталю.
Це як
Тато останній раз ми їздили в кінці року, то він буквально там тиждень, що він вже поїхав звідси, що дуже хотів поїхати з класом, то вже його не було, а мама їздила.
на збори тато приходив, як був в відпустку, прийшов взимку, на збори прийшов, як має бути.
Да. Да. Він все контролював, як влади з навчанням.
Дуже просив її вчитися гарно, дуже просив.
Та вже через три дні рідним повідомили страшну звістку. Від отриманих на війні поранень Віталій Півчук помер. Тепер чоловіку навіки сорок два. Поховали захисника на кладовищі села Гаразджа. Вічна пам'ять, честь та шана герою.